Хочемо переїхати якнайшвидше. Таке ми дуже часто чуємо від замовників при першій зустрічі. Давайте розберемося, що саме впливає на затримку ремонтних робіт. Найперше і найважливіше, що впливає на затримку ремонту, це небачення, нерозуміння, що ви хочете. Коли ви будете часто переносити якісь елементи, розетки, сантехніку, змінювати стіни, шпалери, це все затримує об'єкт на дуже великий період часу, тому що підготовка та виконання цих робіт, якщо ми визначили, що робимо підфарбування, кардинально відрізняється від іншого типу оздоблення. Невчасна поставка чистових матеріалів на об'єкт через постачальників, а також через невчасне замовлення цих матеріалів може бути затримка у виконанні цих робіт, оскільки немає матеріалу, не можемо його використовувати. У нас в компанії створюється договір, в якому фіксуються терміни виконання робіт. В залежності від того, які додаткові роботи будуть додані до кошторису, ми будемо складати додаткову угоду і збільшувати пропорційно цим роботам термін виконання загального об'єкту. А також до цього договору додатком додаються графіки виконання робіт, в якому вказано, коли ви маєте привезти чистовий матеріал на об'єкт та коли будуть ці роботи виконані. І третій, найважливіший елемент, який затримує виконання ваших ремонтних робіт, це невчасна сплата за виконані роботи. Приносьте гроші вчасно.